Сьогодні граємо wot українською, в нас гра на Йохі. Давайте спробуємо зробити красиву картиночку, красиву файну гру. Ну що ж з цього вийде? Зараз подивимось. О, перший клієнт, диви, диви, а що таке, Вазік? Йо-майо, диви, як пробиває. Щось в тебе якісь проблеми з пробиттям. Тримай на, ах ти йо, ти палки. Ніхрена не проб'єш його. Ой-ой-ой, диви, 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 що воно їде, що воно їде? Тримай! Йо-майо, що це на 470? Ніхрена не проб'єш його. Давай, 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 давай. А ну-ка. Піди чи не піди, йо-майо, не пробив. Хорошо. Диви, диви, його кент виїхав. Давай сюди, сюди, сюди виїжджай. Тримай. О! Віскі, скіс, скіс, скіс. Пробивається нормально віскі, скіс, якщо що. Хто не знав, то віскі, скіс пробивається на ура. Але потрібно заряджати голду. Так, о, бачу. Та йолки ти палки, артист. Тримай, тримай, йо-майо. Йолки ти палки, натовкали, що капець. Так, 2-2 у нас рахуночок, дуже файно граємо. Дуже бляха, ти муха, що наша арта робить на другому флангі, я не знаю. Хе-хе. Ой, ой-ой-ой. Та йо-майо, ти забадав мене. Хреначить, тримай, йо-майо, диви, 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 що він робить? Що ти робиш, хрен моржовий? Тримай ще разок, та йо-майо! Кожна плюха залітає, кожна. Да, а, поняв, поняв, поняв. Я все поняв, хрен ти моржовий. О, хрен його куди проб'єш. Що ти там тисяч 5? Наловив на... О, рикошет, це хорошо. Тримай ще. А, поняв, опять вже в бочини не пробиваємо. Підстрижися, йолки ти палки, гля. Ну, зараз нормально арта ляпне, все в ангарі вже буду. А ну, проб'ють чи ні? Ой-ой-ой, пробивається. А що, як я це зробив? А ну-ка, в ангарчик чи ні? Тримай на горіхи, диви, як підстригли. Забадав уже, йолки ти палки, вже хп нема. 5-7, нашу базу вже розбирають по запчастинам. Ну, ще не почали, але вже починають, тому що 6 уже. 8 вже не розумію, що по рахунку в нас. Накидав 2-7-7, максимально динамічно, активно спробував зіграти, але то ще не то пальто, як кажуть. Давайте спробуємо далі. Награємось, та ти що, гля, як ми щас награємось. Так, йолки ти палки, так. Щось об'єкт не може шотних увалить, бідолага.
О, бачу, давайте, пацани, ви там справитесь, я у вас вірю. О, зміг. Шотненького затулив його. Так, 7-9 рахунок. 7-9, ми щас поки що в мінусі. Давайте, пацани, тепер ви вдвох проти одного робіть. 7-8, ой, 8-9, давайте, давайте. Так, ну а тут уже дуже-дуже дохрена ворожих танчиків, давайте їх зустрічать. Як кажуть, по черзі. Наші не можуть втрьох одного нахріначити. Так, 7-10, вони ще й злились. Ви що, пацани, ви що? Що ви робите? Я не поняв, гля. Бляха-муха, втрьох одного не змогли ушатати. Йолки ти палки. Ото я розумію, так, все. Ух ти, ё-моё. Тримай, ё-моё, Центуріон, ти шо? Ти шо так лякаєш? Ти шо, Центуріон? Тримай ще разочок, Центуріончик, шо ти не попав, чи шо, дружбан? Підстрижися, ё-моё, диви, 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 шо ти делаешь? Братанчик, шо ти делаешь? Я не понял, братан. О. Та ти шо, гля, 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 гля. Куди ти їдеш, куди ти прешся? Блін, мені Т-10 потрібно їхати допомагати. Ви шо? Шо там, не можеш доїхати, чи шо? Диви, диви, я думаю, він зараз заїде да й зільється нахрен. Так, о, задом їздиш? Ні, ну то ти нічого собі нормально так навалюєш, слухай, прям навалюєш, так ти що, добренько. Добренько, добренько, давай, давай, давай. Ух ти, тримай на горіхи, йо-майо. Да звідки у вас стільки? Йо, давай хреначимо, братик, давай. О, хорош. Ще разочок на, йо-майо, гля. Ні, ну я тебе тут підстрижу до кінця нормально так, диви. Стрижка вспишка, підстрижи. Що таке, я не поняв, гля. Все нормально, 10-12. Тримаємось, тримаємось, пацани. Тримаємось, дуже супер, дуже супер. У нас, правда. О! Т-10, що таке? Що ти еле їдеш? Що ти еле їдеш, ти 10-й? Щось не пішло, щось не пішло, пацани, там якщо той, там один стоїть. Ну, максимум може бути один. Хто там тобі нахреначив? Ти б сказав, а що ти мовчиш. Не держи в собі, друже Бобер, не держи. Так. Поїду зараз. Проїдусь, подивлюся, хто тут у нас катається. Опа, вже ззаді, диви, вже ззаді, все, ти що, ля. Пацани, давайте, нахлопайте їм, нахлопайте. 110-й разочек, ну вали їй разок, просто разочек і все. Ти ж там бронірований нахрен, не то, що я. Давай покажи, бронірований, бронірований ти мій.
Поняв, поняв, пацани, поняв. Тримай, о, диви, диви, держу. Держу в курсі. Я тримає мої плюшечки дуже чарівненько. Охренеть. Тримай ще разок, на, що таке? Яга, щось пішло не по плану. Я впевнений, все, все, я пошутив. Я пошутив. Тримай ще разочок. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ягусик, Ягусик, сорян. Підстрижися, ё-моё, Ягусик, тихо, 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 Ягусик, не надо, я поняв, я пошутив, братик. Ой, я не пробиваю, сорян, сорян, не хотів. Хотів пробити, а не пробив. Тримай ще разок, ух ти, ё-моё, диви. Диви, хто тут приїхав до нас. О, раз борщик. Борщик, що там? Борщик чи супчик? Так. Тримай, ой, куди ж я дав, ёлки ты палки, так. Все, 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 я шутка, шутка, шучу. Тримай раз. Ах ты, блин. Підстрижися, ёлки ты палки, що такое? Борщ, ё-моё, борщ стоїть, дивиться на мене, дивиться. Що ти видивляєшся, чи борщ, чи суп тобі на тобі, хрен моржовий, диви, диви. Нет би заїхати на мене, розвалить кабіну. Підстрижись, стоїш, як істукан. Що такое, я не поняв, що, пацани, що, все? Ви награлись? Награлись всі? Всім сподобалось, всім. Фух, аж бісить вже, сімоху нахреначив. Просто стояв на базі, нічого не робив, зовсім нічого не робив. Стоїш собі, все, хріначиш, більше нічого робити не надо. Блін, а тепер би знайти арту, тому що в мене нема хп. Реально нема хп. Ну, будемо ризикувати, пацани, будемо ризикувати. Вже небагато залишилось часу. Давайте її знайдемо. Нам просто необхідно знайти ту дебільну арту, тому що, бляха ти муха, де вона може бути, ніхто не знає також. Давайте я через центр проїдусь, мені так швидше, чим там нагору заїжджати. Може бути, кого засвічу, вдруг хтось на мишу тікає, поняли? Ну, може бути таке, може. Я зовсім не розумію, як сталося так, що я ще зміг виграти цих чемпіонів. Чемпіонів шампіньйонів, ви що, пацани? Що, ви то все награлися, да? Такс. Давай далі. Як кажуть, крути педалі, поки тріндюлей не далі. Шутка, шутка, давай, давай, нема нікого. А, жаль, обидно даже. Даже трошечки обидно, що я нікого знайти не можу. Давайте так поїдемо. Я впевнений, що якась миша мене чекає вже.
Вони чекають мене, я чекаю їх. Хоча навпаки, так, я їду до них. Блін, а що таке? Що таке, пацани? Нема нікого. Може тут стоять? Я просто ж розумію, що вони всі приїхали за мною. І я нікого не бачу. Зовсім нікого не бачу. Давайте покатаємось, покатаємось, чи є тут хто, чи ні. Так, а що таке? Де арта? Дивіться, ну я півкарти вже проїхав. Півкарти і нікого не знайшов. Ух ти, йо-майо! Що це такое? Бляха ти муха, ну прикинь. Я об'їхав нахрен майже всю карту і нікого не знайшов. А ця миша якимось чином заїхала і зробила так, що я її не побачив зовсім. Ні, ну то ненормально. А ну йди сюди. Іди сюди, хрен ти моржовий, диви. Диви, диви, диви. Зараз все буде, друже Бобер, зараз все буде. Так, чекаємо, чекаємо. Так, дуже цікаво, де він? Давайте я тобі фугасика заряжу. Щоб не втикав, ладно, бабишечку, щас ще й не проб'ю. Пам-палям, пам-палям, синій трактор. Їде к нам, тримай на горіхи. Що там такое? Підстрижися, йо-майо, ти шо, Кент? Де твій Кент? Що ти тут стояв? Мені дуже цікаво, де він стояв і звідки він їхав, я не поняв. Блін, і стояв так дуже добре, я вам так скажу. Та ти що, гля. І ще й наблюдав, де я є. Ні, ну це, звісно, картина маслом, бо я не розумію насправді, як він мене об'їхав. Такс, такс, так, залишилась 1/8 арта, і я думаю, я її зможу все-таки фугасом розібрати. Але ж тут, бачите, в нас залишилося 3 хвилини. Треба встигнути доїхати. Ну, я думаю, ми встигаємо, дуже прекрасно. Причому встигаємо, щоб можна було розвалити кабінети всім. Хто хоче, той не хоче. Хто й не хоче, так? Так, ну давай, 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 друже Бобер. Зараз переглянемо, що воно тут в нас. Такс, такс. Ні, ну тепер уже на базу будемо їхати. Можливо, так само, що чудне, що по мені ніхто не стріляє з арти. Ви бачили? Вони ж могли мене забрати давно. Тобто один би прикривав, другий би пуляв.
Але ж ні. Так, давайте подивимось. Де забарилася ще одна арта, і розвалимо їй кабіну. Бо по-іншому ніяк, пацани, потрібно перегравати, потрібно вигравати. Я не знаю, як я це зміг виграти насамперед, але ж. Ах, за 2 хвилини залишилось. Давай, давай, зараз я тобі розвалю кабіну. Бачу, тіпа, хрен ти моржовий. Он, он, он. Він не розуміє, звідки. Підстрижися! Перемога, хлопці.